Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог-драматург Максимуза. Вітаю, Юлія!
Вітаю, Танюша.
Юлія, такі спекотні ж новини, як і літо на вулиці. На вихідних розійшлася новина про замах на Трампа. Що скажуть ваші карти? Чи дійсно він був? Чи це була постанова з якоюсь ціллю?
Давайте якраз правильно ви говорите по одному питанню, тому що це таке обширне питання. Вже всі майстри передивилися, і в мене є розклад на 40 хвилин майже.
Угу.
І коли ти дивишся і то, і то, і то, конкретно дивимося, чи це був замах. Ну, от в мене сама карта перевернулась, вона випадала тричі. Лицар жезлів – це виконавець. Так, тепер дивимося, чи це був справжній замах. Єрофант – це швидше справжній.
Mm.
Імператор, та що ж ви, дивіться, Лев, це був справжній, справжній.
О.
Але в мене є така здогадка навіть по картах, коли я дивилася, бо кажуть, що це було інсценювання. Я не виключаю таку історію, що це була інсценіровка, але вона все одно пішла не по плану. Скажу чому. Щоб зараз, ну, карти не провокувати, щоб вони ті самі карти вилізли. Да? В мене в голові у Трампа вчора випала десятка мечів.
Угу.
Це нажаханість. При тому всьому, що він молодець, коли в нього він дезорієнтований абсолютно. І за 2 тижні до цього я робила на каналі прогноз, які будуть перегони. І в мене було велике здивування, тому що перші 3 карти у Трампа були після отих дебатів, що вони вже святкують перемогу, що вони вже молодці.
Угу.
В мене навіть розклад називався «Ілюзія перемоги». А далі, що повішений, п'ятірка кубків, це тобто втрати, це жах, це якась четвірка мечів, це висмикнення з процесу. Тому я думаю так, якщо навіть, <laughs> знаєте, от всі розглядають тільки одну версію. В тому сенсі, що ух ти, пролетіло повз вухо, тільки зачепило, яке щастя, а могли в голову. А я розглядаю іншу версію, що воно взагалі не мало пролетіти, що це якраз і стало страхом, що це мало десь отак летіти, можна і таку версію, а воно таки зачепило. І тому що страх, переляк і жах, який був у карті розкладі Трампа, не може виглядати просто на інсценіровку, розумієте? Ні, ні. От карти підтверджують, вежа. Тому ми дивимося два історії. Або це був такий справжній замах, бо мені постійно випадає лицар жезлів, вежа, імператор, ну що ще треба, силовий напад, да?
Так.
Від кого? Від Ієрофанта, від організації. У мене то Верховна Жриця випадає, то Верховний Жрець. Тобто, все-таки, скажімо так, в світогляді Трампа це реально був на нього замах, бо це для нього була форс-мажор і страх, трагедія, справжнє поранення, типу. Ще є, вчора версію почула, її можна просто при вас розглянути, бо ж версій буде багато.
Звичайно.
Це кидається в вічі, мені теж. Як же там було? Ми просто побачили, що він хапається за вухо. А як часто буває, ми спочатку бачимо кров, ну типу, да?
Угу.
Яка заляпає, а тоді людина там хапається за рану. А це було спочатку так, потім людина зникає і вилазить з кров'ю. Теж така історія. Я ж така думаю, може він там лезо тримав, <laughs> може він сам себе черканув, я не знаю. Давайте глянемо, чи це моя підслухана.
Давайте, але ж ну він би тоді не злякався. Невже він тоді такий хороший актор?
Так. А ну давайте глянемо, чи може бути така версія, чи це не моя версія, хоча я теж така була здивована.
Давайте.
А карта Сонце, та ні. Та ні. Ні, дивіться, 8 мечів, він цього не знав. Ну, тобто 8 мечів, зачинені очі, це для нього п'ятірка жезлів все-таки був дисбаланс. Сонце, вспишка, це як великий дисбаланс. Не думаю, щоб аж так було підготовлено. Це виглядало реально зненацька. Якось зненацька виглядало.
Але ж, Максимуза, таке питання. Якщо це не було інсценування, значить він дійсно несе дуже велику загрозу, тому що перед виборами постать досить така могутня, так? І значить в нього є дуже великий шанс дійсно ці вибори виграти.
Ну, суть не в цьому, пані Тетяно. Велику загрозу чи невелику загрозу. Якщо на кожних виборах будуть прихильники або неприхильники стріляти в кандидатів, для мене це про інше свідчить. А розхитаність суспільства і взагалі по всьому світу. Це коли вже люди не відрізняють гру, ну, тобто є політика, <laughs> є вибори, від якоїсь такої історії, коли вони дуже сильно начіпляють на себе емоційно. Тому що коли я дивилася, а я спеціально зробила розклад ще до якихось появ фактів. Мені навіть радили, давайте, може, ви послухаєте якісь слідство. Я говорю, ні, я спочатку подивлюсь, потім співставлю, потім ще раз подивлюсь.
Так.
Мені одразу випав Король кубків, хто це вчинив? Король кубків – це молодий хлопець. І я зразу сказала, це людина якась емоційно керована. Тобто, розумієте, ми ж теж на це хворіємо. Якщо ти за Зеленського, не то що я ненавиджу, я тебе ненавиджу, я тебе готовий вбити. Ти порохобот, я тебе готовий знищити.
<laughs> Так, це зараз дуже, так, це зараз дуже розповсюджено.
Ну, хіба не так? Так це не зараз, це у нас тягнеться. Тобто, по суті, хворий світ. Про це говорить, а не про вплив, не вплив. Ясно, що вплив. Але, як на мене, це виглядає саме так, тут я вам як психолог просто кажу.
Максимузо, сьогодні також дуже гаряча новина облетіла всі ЗМІ, що НАТО розширить присутність в Україні та буде готувати її до вступу.
Угу.
Чи дійсно це так, чи це знову роздування інформації, щоб трохи заспокоїти людей, чи вивести з ладу людей? Чи буде воно дійсно приведене в дію?
А хто приніс таку звістку? Де? Хто таке сказав?
Ну от я відкриваю ЗМІ, перша новина. Так, НАТО збільшить свою присутність в Україні, зокрема через призначення спеціального представника в Києві. Таке рішення ухвалив саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні 9-11 липня.
Брехня, розмови, велика маніпуляція, диявол і сімка мечів, а також карта сили. Це, знаєте, це джекпот, це все, що треба знати про цю заяву. Це голосна заява, дуже хитра, а насправді, те, що він показує, а насправді знову боротьба двох кланів США. Король Пентаклів в мене уособлення США. Вісім жезлів. Це якраз ідуть і перегони, і перепідписання різних там речей, двійка мечів – це когнітивний дисонанс. І зовсім інші карти би мали випати, якби сказали, що так. Ну, типу, розширить свій вплив, тут швидше інакше, розширить нашу залежність якусь. Тобто тут черговий гачок, на який хочуть щось там нас підчепити. Але, ну, слухайте, коли диявол і сімка мечів, можна далі взагалі не дивитися.
Не дивитись.
Не дивитися.
Угу. Ну, у мене щось теж таке перечуття було, що це просто голословна заява. Максимузо, от ще таке питання на рахунок обстрілів. Дуже багато майстрів після оцих таких гарячого понеділка, після Охматдиту, бачили ще масштабні обстріли там в 15, з 10 по 15. Ось, але якось ворог стишився. Про що це може говорити?
Це може говорити, що, я не знаю, хто таке міг бачити, що це може говорити лише про одне. На картах Таро не написано 10-15 липня. Навіть коли Ми задаємо певний період. От що станеться на цьому тижні? Все одно подія, вона як іде, вже, повірте, ну теж скільки тисячі прогнозів я передивилась, ну ти ніколи не скажеш, що це, слухайте, це така гра на випередки з Богом, ну це некоректне. Чи найближчим часом буде щось подібне? Стишились, кажете, так? Стишились є, по помірності стишились.
Угу.
Чому? Ну, десь там хтось комусь... Ага. А Росія отримала від когось якусь інтересну пропозицію. Хтось їй ультимативно, в лапках кажу, по телефону сказав, так, тихо-тихо, трішки інакшим шляхом. Чому так кажу? Задоволена Росія, отут туз кубків випадає, з кимось вона з якихось союзників, це взагалі силовики, коли випадають, у мене от карта сили, от в таких питаннях це завжди ФСБ, СБУ, і от всі ці таємні якісь такі служби. Тут ще така історія, що це тут ще зустріч з якимось союзником, який, так, ну і що, і що, і що? Знаєте що, вони чуть-чуть відставили цю історію, бо випадає карта повішене, поранене серце. Чи це є в планах, воно є, відсунули.
Угу.
Чому? Це, знаєте, як планував, грубо кажучи, іти в це місце, в цей момент ти вже відкриваєш двері, тобі телефонують і щось тобі таке пропонують, якась така пропозиція. На тобі, діточка, денежку, тільки поки... Причому, знаєте, така історія, що їм самим важко це з якимись, як так сказати, ну, воно звучить смішно. Наш таролог сидить, розмишляє, що їм там важко, що їм там не важко. От, таке враження, що, ага, чи може це бути про санкції? Ну, є така історія. Погроза санкціями є? Є. Чи сильно вони бояться? Ні. Чи зроблять вони цей удар? Зроблять. Зроблять по енергетиці швидше всього, тому що тут в мене випадає Україна, випадає, оце Україна, це наші, ну якби всі, дідушка, бабушка, наше населення. При свічечці, це тобто в результаті Дисбалансу визвано диявольським ударом. Дивіться, оце про те, що я й кажу. Не треба казати 10-15 і всі сидять.
Ага.
10-15, 16-го видихаємо, 16-го в другій половині дня бабахає. Ні, кажуть, що чуть-чуть відстрочили, удар є.
Ага.
Він відстрочений. Вилізла якась на поверхність Росії, як інше питання. Ну, це вряд чи так, тому що, напевно, там є розклад цих обстрілів, вони ж заплановані. Ну, буде якийсь удар по енергетиці, тому що туди, я ж говорю, вийшла вся Україна, населення по відлюднику темрява.
Звичайно.
Є така історія, але пізніше.
Угу. Щодня після того жахливого атаки на Київ минулого понеділка всі ж дуже так піднялися, почали занепокоюватися і давати дозвіл, наче давати дозвіл, що ми маємо право з зброї партнерів обстрілювати аеродроми ворога, з яких по нас випускаються ракети. Але ви знаєте, це от нагадує мені якусь таку як ситуацію, як в дитинстві, коли дають цукерку, забирають цукерку, дають цукерку, забирають. Отак щось роблять і з нами наші партнери. В чому ж причина? Вони то дають дозвіл, то забирають.
Іменно причину дивимося, чи все-таки буде дозвіл?
Так.
Причина?
І чи буде він все-таки?
Ну, правильно сказала Верховна Жриця. Не скажуть причину. Це зірвали в мене, я хотіла сказати, бо це політика, Таня. Ну, Верховна Жриця кажуть, потому що, розумієте? Ну, по відлюднику, я говорю, там із Росії якась така історія. От тепер воно не сплетається. Там за зачиненими дверима.
Тому що дійсно воно дуже перекликається з тим, що не нанесені удари, і з тим, що вони не дозволяють, то дозволяли, а це вже не дозволяють.
Вона Дивіться, так, знову мені випадає Україна по відлюднику. Там, бачите, це пропозиція. Якась пропозиція, таке враження і для України, і для Росії. На дні колоди все одно є якась десятка мечів, але вона відставлена. Ну, відставлена. А, бити по аеродромам, хорошо. А, ну що, зараз і куди це вильється? Поки це якісь таке, бийте по кордонах, захищайтесь, поки нате вам ППО, поки працюєте так, говорять вони нам, тому що це, ну, це прикордонники, от захист, бачите, прикордонники, влучний захист.
Угу, угу.
Ну, співпадає, так, там якась така розмова, бачите, і Росії щось шепнули. І оце напряму пов'язано, ви абсолютно праві. Але це як відстрочка, швидше.
От бач.
Як відстрочка. Може, і пізніше дозволять. Ми можемо глянути.
Давайте, тому що це дуже важливо для нашої перемоги.
А пізніше ми будемо лупити по аеродромам, з яких випускається по нам. Правильно?
Угу.
А пізніше буде такий дозвіл? Ага. Оця десятка мечів, яка була на дні колоди, це коли відсторонено, да? От оця є історія. Поставити крапку. Але тут не про постріли. Ну, гляньте, Верховна Жриця. Відлюдник.
Знову, да?
Таня, знаєте, карти кажуть, а нема дурних, дівчатки. Як хоч в профіль задайте, хоч не в профіль, я вам видам ті самі карти. Верховну Жрицю і відлюдник, розумієте? Значить, тут історія така. Вони тримають якусь скупу стабільність. Там все впирається в свої інтереси, в свої гроші, в свої ресурси. Тобто, виходить, ви ж розумієте, що до 22-го року весь бізнес світовий, він же ж був переплетений, як ото такий, знаєте, в клубок. Ви колись прикраси цепочки, от поклали на 5 хвилин збоку десь, ти виймаєш через 5 хвилин, вони всі як ніби якийсь гномік заплутав їх.
Клубочок.
От так само тут заплутані оці всі ресурси. Там йде якась втрата у когось. Це зв'язано з тим, що якщо ми будемо туди лупити, то якісь оці партнери отримують, ну якби вони гублять щось. Вони, як не дивно. Тут навіть не про Росію йдеться. А вони цього не хочуть губити, вони це міцно тримають, вони не хочуть.
О,
Значить, туди вкладені в ті аеродроми. Європейські, там, і штатовські, які хочеш гроші. Все переплутано.
ну да, все пов'язане між собою. Бачите, отак от здається. Тому не можу тут з вами не погодитися, що так воно є. Максимузо, і останнє, про що б хотілося поговорити з вами на сьогодні. Українці і так страждають від відключення електроенергії через аномальну спеку, споживання електрики досягло максимуму. Ну, як це вплине? Чи будуть якісь зрушення, чи ми будемо сидіти без світла і більше як 20 годин? Тому що все вже до того йде.
Ні, ну який ми період дивимося? Ну,
Давайте ми подивимось на період кінець липня, початок серпня.
чи будуть якісь зміни от в цей якийсь приблизно період зі світлом?
Не сказала би. <laughs> Так цікаво. Тут якраз буквально випадає сім'я, їде з міста. От буквально вже плани їдуть кудись, як виїжджають. Втрати все одно будуть, бо випала прямо імператриця в сильній позиції, це Росія. От вам сонце. І йдуть п'ятірка кубків, втрата.
Угу.
Тобто, я казала, відстрочені ці удари, хоча така умовна історія, ми говоримо відстрочені. Знову ж таки, мені не показують календар. Може, це і буде там післязавтра, Господи, відведи. Але найближчий час, ні, я все одно бачу, ми питаємо, чи ми будемо страждати від сонця. От бачите, буквально випало, да, ми страждаємо від цієї ситуації. Якоїсь такої кардинальної зміни ні. На дні колоди говорять через місяць-два. Ну, це логічно, можливо, що це як туди більш, коли осінь.
Угу.
Зараз поки ситуація десь приблизно така сама буде, плюс-мінус. Тому вже кожний, як я не знаю, що тут порадити можна.
Ну, що порадити? Більше проводити <laughs> часу з рідними, близькими і на свіжому повітрі в той час, коли нема тривог.
Так і показали. <laughs> Дивіться, знаєте, це тут карти навіть десь цинічно в якомусь сенсі сказали. Беріть дітей, сідайте на човен і виїжджайте на природу. Десь от так воно і, як би не було, біля річок, це все-таки якось легше сприймається. <laughs> Ну, отака порада від карт.
Максимузо, я вам надзвичайно вдячна, що, не дивлячись на спеку, знайшли для нас час і подивилися свої прогнози для нашого каналу. А нашим підписникам я нагадаю, що якщо вам цікаві обширні прогнози Максимузи, або ви маєте бажання зв'язатися з майстриною особисто, контакти майстрині будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.